Конфлікт інтересів, ну закон читайте.
Дивіться, відмовитися ви можете? Встановлено, що посадові особи Великодимерської селищної ради, володіючи відомостями про вільні земельні ділянки на території Великодимерської О Т Г, підшукали підставних осіб з інших областей, яким надали підробні витяги з рішень сесії Великодимерської селищної ради.
Так про кого ти? Про кого?
Зазначені посадові особи Великодимерської Т Г достовірно усвідомлювали. До речі,
Так а хто з посадовою особою? Покажи, я не знаю, я перший раз бачу у тебе.
хорошо, давайте так, щас, чекайте, щас ми до Коваленко дійдемо.
Хто
Ось, будь ласка.
Ти можеш поняти, що всякої вудки тут робить? Я не можу.
Дивіться, дивіться, земельні ділянки з кадастровим номером двадцять, двадцять два, ну останній дев'ятнадцять, двадцять один, на підставі договору оренди е, Марининого підприємства, кінцевим власником якого є Марина.
<laughs> Дивлюся. Ну. Так.
До речі, ці чотири земельні ділянки наразі слідство не може знайти е, власників. Марина орендує у когось земельні ділянки, а власники де?
Ну, я перший раз чую це. Я не знаю, перший раз чую.
Ну, це, це, це отак от.
Це треба хай слідство, хай займається. Що таке?
Воно то
Ну, так що
Я перший чую це.
займається.
так ми ж вам і кажемо, що тут питання реально.
Хто б для...
Така людина не може сидіти в земельній.
Якщо в оренді три агропостач, заїдьте в три агропостач, хай розповідає.
Так в нас же ж питання до земельної комісії, до Марини.
Хай покаже до.
Де Марина?
Так при чому? Дивись.
Подивіться, скільки ми роботи зробили.
Тоня, Тоня, приватні ділянки і приватне підприємство. При чому земельна комісія?
А ось тут іще.
При чому земельна комісія?
А земельна комісія що, не, не дивиться, кому видавати земельні ділянки?
При чому земельна комісія? Ні. А як видавати? Вони видані, вони приватні власності.
Так, а хто їх видавав? Хто їх затверджував?
Я ж не знаю. Витяг, витяг покажи, хто затверджував і коли.
До речі, якщо чесно, так откровенно, стосовно вашої агрофірми, нічого.
Да.